Сьогоднішнє відео присвячене розпрацюванню тазу. З положення навкарачках відставляємо одну ногу рівною в сторону. З вдихом подаємося тазом назад до п'ятки, з видихом повертаємося в попереднє положення. Після останнього підходу подаємося тазом назад до п'ятки, а стопу рівної ноги натягуємо на себе, дихаємо тут кілька циклів. Потім рівну ногу перехрещуємо попереду з зігнутою і з вдихом подаємося тазом назад, а з видихом тягнемося стегном до одноіменної долоні. Далі тою ж ногою робимо широкий випад вперед і витягуємося між маківкою та п'яткою рівної ноги. Всі вправи проробляємо на іншу сторону і потім підходимо стопами вперед, ставимо п'ятки на ширину тазу, носки порізно, рівномірно опускаємося тазом вниз і витягуємося маківкою в стелю. Дихаємо тут кілька циклів. Опускаємося сідницями на підлогу, стегна розставляємо приблизно під кутом дев'яносто градусів і так само згинаємо ноги в колінах. Стопи натягуємо на себе, руки виставляємо перед собою, наче на парту. Зафіксувавши плечі чітко вперед, опускаємо коліна вправо та ліво.